Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасину околиці, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав біса. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом, що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його, як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього, і вони благали його, що він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, що він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм, і вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися в розтіч і розповіли про це у місті та по селах, і вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і найшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як видужо вилікувався бісну, біснуватий. Тоді все населення Герасинської околиці почало його просити, що відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи про всьому місті, що Ісус зробив йому.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні Слово Боже нам розкриває таку історію, яка сталася, коли Ісус в Генесарецької околиці прибув, причалив човен, і вийшов йому назустріч чоловік. Чоловік, який був дуже хворий. Часами буває так, що <clears throat> таким чоловіком в якомусь етапі життя буваємо ми з вами. Коли людина живе тілесним тільки життям, не вірить в Бога, коли людина живе тільки похотями, то вона дуже є нещаслива, і її життя переповнено неспокоєм, злобою, різними, різними такими життєвими ситуаціями, де вона дуже себе почуває погано, хтось хоче їй допомогти, вона це відкидає. Таке життя її самій не подобається. І коли вона зустріне Бога, коли вона відчує Його погляд, то саме тоді відбувається в ній зміна. Езекіїль каже, він поглянув на мене, і я став його. Зміна – це як народження. Зміна – це як хрещення, коли ми одіваємося в Христа, а помираємо для старої людини, для тілесної людини. Коли ми міняємо своє мислення, тілесне, похитливе, зарозуміле, горде, мислення, в якому центром всього всесвіту є ото его, то я.
А вже зустрівши Христа, вже головним не є то я, а головним є Христос, Його воля, життя в Божому Дусі, в освячаючій ласці. І людина тоді розуміє, що все, що до цього часу вона робила, це дійсно було так, як в цьому, в історії цього, долі цього чоловіка. Жив у гробах, навіть не мав мешкання свого. Гонити, гонило його по пустинях, рвав ланцюги. Оце, оцей такий стан такого відчаю, такого, такого неспокою, такого просто пекло. Але коли зустрічає Христа, він змінюється. І ми бачимо результат. Він сидить у ногах при умі одягнутий. Спочатку він був такий неспокійний, йому було так погано. І навіть коли він зустрів Христа, він каже: не муч мене. Бо Ісус сказав: вийди з нього. Але Ісус іще, глянувши на нього, питається, як тобі на ім'я? А той каже: Легіон, бо багато нас. Ви знаєте, <clears throat> коли ми хрестилися, так само нам давали ім'я, дали. То ім'я знає Господь. І Він колись, коли на це ласка Божа, це ім'я наше промовить в любові. Тільки треба життя своє жити з Ним. Він промовить у любові і скаже Маріє, так як Марії Магдалині, та? Пам'ятаєте, та? Зустрів Воскреслий і каже Маріє, а вона учителю. Ім'я нам дав Бог ще перед тим, як виткав тебе в лоні матері. Він тоді думав про тебе, про твоє життя, щоби ти його уклав на славу Господню, для добро свого життя. І коли ти прийшов, деколи буває так, коли ти приходиш всі, ти забуваєш своє ім'я. Сам навіть забуваєш своє ім'я.
Бо всім тим, чим ти живеш, це все заглушує твоє життя. І Господь тобі при хрещення, при хрещенні твоєму знов промовляє твоє ім'я. Він тобі надає то нове життя, життя в Його дусі, то життя, яке Він вислужив, страждаючи на хресті, коли би Він розп'ятий, коли Він вмирав, Він тобі тоді дарував нове життя, життя ласки. Зрозуміло, що люди, які спостерігали і бачили цю всю подію, налякалися страшно, тому що і сполохилося стадо, і воно все з кручі кинулося в озеро, і потонуло стадо свиней. Велика втрата. Але Господеві так важлива твоя душа, твоє спасіння, твоє зцілення. Ми деколи зцілення або оздоровлення ототожнюємо з спасінням, але спасіння набагато глибше і більше, ніж просто тебе підняти на ноги живим та здоровим. Спасіння – це дарування тобі життя навічно. Ти в тому житті славиш Бога, любиш Бога, любиш ближніх. Він при умі сидів і слухав Слово Боже. Як часто нам бракує часу, ми так навіть самі кажемо, нам так бракує, щоби просто почути Бога. А Він промовляє деколи в тиші, до нашого серця промовляє. Любитимеш ближнього свого, як себе самого. І ця любов, вона реальна має бути. То, що Бог оздоровляє і зціляє, то ви знаєте вже, мені вам багато не треба говорити, але мені сподобався один такий гарний приклад, ви його, може, і читали, про те, як Мама дуже сильно занедужила в хлопчика, а хлопчик стривожений, взяв всі гроші, що мав, що збирав, на м'ячик. Побіг він до аптеки і простягає гроші і каже лікарю: дайте мені особливі ліки, бо я чув, що мені казали, що тільки чудо може спасти маму. Дай, дайте мені такі ліки. А лікар каже, ну може щось ти перепутав, або щось ти подумав не так. Ну, та ні, так лікар казав, що саме чудо може спасти маму. Вона при смерті, вона вмирає. І простягає. Він подумав, подумав, каже, ти б зайшов не по адресу. Тобі треба трошки далі пройти, там є церква і таке велике гарне розп'яття. Підійди туди і попроси. Він подякував і вибіг. Прибігає в храм, клякнув перед Ісусом, простягає йому гроші і каже: Господи, дай мені це лікарство, чудо, дай мені, дай мені цей лік. Ще поплакав так, помолився, іде додому. Заходить додому і бачить ліжко порожнє. Аж мурашки по тілі пішли, він знову починає плакати, но з кухні виходить мама. Каже: дитино, сідай поїсти. Прийшов до мене лікар і сказав мені, що він теж має матір, яку дуже любить і шанує. Ми, напевно, вже зрозуміли, за кого йдеться. Пречисту Діву Марію. І він зцілив її. Нехай так Господь зціляє кожне наше серце, коли воно погружається у сумніви, в гріхи, коли воно втрачає віру, коли воно втрачає надію. Хай Господь зцілить і приверне то нове життя. Життя, яке допомагатиме з Ісусом в тій силі Божій далі долати всі ті життєві труднощі, які на нас так численно Насідають. Але дивіться, хочу вам сказати вже наостанок е, із цієї всієї проповіді. Ви зауважте, що було далі. Ісус сідає до човна, має плисти. Цей чоловік хоче йти за Ісусом. А Він каже: вернися додому і розповім все те, що тобі Бог вчинив. Вернися додому. І ми з вами також будемо, ми йдемо додому, а наш дім – небесний Єрусалим. Наш дім – небо. Тому старайтеся жити так, щоби до цього дому дійти, щоби Господь вас зустрів і назвав вас на ваше ім'я. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі.